Думаєш, дизель рятує фронт, а інколи він добиває наші машини. Євро п'ять зливає армії отруту за прикриттям податківців і прокурорів. Незалежна експертиза знаходить триста п'ятдесят шість міліграмів сірки на кілограм. Це у тридцять п'ять разів вище норми. І спалах уже при тридцяти градусах. Військові авто лохнуть або горять прямо в дорозі. Поки Оксана Федорова, начальниця ГУ Д П Запорізької області, Володимир і Святослав Мазурики, керівник фірм прокладок, прокурор Роман Мудрий та тіньовий адміністратор Роман Афонов у змові з Міноборони рахують кеш і сміються з контролю. Схема цинічна і проста. Товки Євро п'ять та ТОВ Євро п'ять разом пишеться, продають фальсифікат під виглядом стандарту Євро п'ять. Договори на постачання для З С У та держструктур підписують без перевірок, а вже ж всі в долі. Податкова і екоінспекція закривають очі, хоча офіційно скарги з лабораторними даними лежать на їх столах. Партії оформлюють як сертифіковані, а звітність малюють, щоб занижувати податки. Готівка йде в тінь через кишенькові фірми. Наслідок – зірвані ротації, спалені двигуни, мільйонні витрати і нова корупційна дира у бюджету фронту. Знаєш більше? Пиши в телеграм.